Цікаві факти про вітамін D. Накопичити вітамін D в організмі не можна. Вітамін отримав назву четвертої букви англійського алфавіту D, оскільки він був четвертим за рахунком відкритим вітаміном. Сонячний вітамін був синтезований взимку, в лютому тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Запасу вітаміну D, отриманого у літній період, вистачає приблизно на два-три місяці. Цілющі сонячні промені не проникають крізь скло, а значить, вдома або в машині вітамін D не виробляється. Сонцезахисні креми з ес пе еф від восьми та більше блокують утворення вітаміну D. Від рів-, від рівня вітаміну D залежить засвоюваність кальцію. При низькому рівні кальцій не засвоюється. Шкіра не може виробити вітаміну D більше, ніж організму потрібно. Передозування неможливе. Все про вітамін D. Причиною дефіциту вітаміну D може бути не тільки його знижене надходження в організм, але і порушення розщеплення і всмоктування жирів при захворюванні печінки, порушенні роботи щитоподібної залози, особливо при наявності вузлів, при яких вітамін D просто не засвоюється, при прийомі глюкокортикоїдів, протигрибкових, протиепілептичних препаратів знижується засвоєння вітаміну D. Вітамін D знижується при порушенні роботи нирок і печінки. Так саме в цих органах з неактивного гормону перетворюється в активний. Вітамін D – це не тільки вітамін, але і дуже важливий гормон. Основна функція вітаміну D. При оптимальному рівні вітаміну D підтримується імунітет, знижується ризик інфекцій. У чоловіків вітамін D бере участь в утворенні тестостерону, головного чоловічого статевого гормону. Важливий в процесі раннього етапу розвитку ембріонів. Вітамін D перешкоджає росту ракових клітин, контролює правильність поділу клітин. Він регулює відкладення кальцію в кістковій тканині, таким чином перешкоджає розм'якшенню кісток і зубів. Впливає на обмін речовин. У людей зі схильністю до набору ваги вітамін D часто знижений, забезпечує правильний рівень згортання крові, впливає на роботу щитоподібної залози. Ознаки, які свідчать про низький рівень вітаміну D, це підвищення стомлюваності, сонливість, підвищення схильність до простудних захворювань, схильність до швидкого набору ваги, зниження якості ооцитів яйцеклітин, порушення процесів ділення ембріонів у програмі Е К З, порушення показників спермограми, підвищення крихкості зубів, нігтів, випадіння волосся, порушення сну, необґрунтована зміна настрою.